Ужгородський лікар-хірург, на рахунку якого сотні успішних операцій, сьогодні не в операційній, а за прилавком книгарні «Кобзар». Юрій Фатула, окрім багаторічної медичної практики, вже майже десятиліття досліджує військову історію Закарпаття та на основі зібраного пише книги. Тож не оминув щорічну акцію «Письменник за прилавком», яку проводять в Ужгороді.
Це такий поклик душі і частково родинна історія. Мій прадід Фатула Томаш воював в австро-угорській армії, пропав безвісті в 1914 році. Я всі ці роки намагався знайти його, але поки що лише знаю то, що він служив в 66-му унгварському піхотному полку і пропав безвісті в 14-му році. Це одна із мотиваційних моментів досліджень і, так би мовити, роботи, письменницької роботи. Крім того, це дуже надзвичайно потужна тема, не лише така дослідницько-наукова, але й гуманітарна тема, тому що пам'ять про солдата – це є гуманітарна місія.
Юрій Фатула любить проводити власні дослідження у вільний від медичної практики час. Відтак уже видав 6 книг. Остання з них вийшла друком в Польщі. А всі видання пан Юрій презентував у рамках акції «Письменник за прилавком» у попередні роки.
Я вже четвертий раз приймаю участь. Фактично всі мої книги були презентовані, показані на цій акції. Я підтримую цю акцію, тому що це є публічна акція, коли кожна людина може прийти, поспілкуватися із письменником, із знайомими, може задати в неформальній обстановці питання. Плюс це популяризація і підтримки наших книгарень, наших книг.
Акція «Письменник за прилавком» триває в Ужгороді ще з 2006 року. Проводили її і в інших куточках України, проте останні роки лише обласний центр Закарпаття збирає у книгарні талановитих авторів. Поряд з цим останні 3 роки до акції доєднуються і видавництва.
Ми зрозуміли, що без видавництва нема, правда, і письменники не можуть нічого зробити. Тому ми і знайомимо із видавництвом їхні здобутки, що вони зробили, які у них плани на майбутнє. Ну і цей рік доволі такий добрий, колоритний получився, бо першого якого ми запросили, це Дочинця, це все-таки шевченківський лауреат. Другий у нас автор це був Віктор Мотрук. У чому Віктор Мотрук цікавий, що він перекладач книжок більше із французької мови.
Завітати до книгарні та не лише придбати книгу, а й поспілкуватися з письменником та отримати відповіді на всі питання можуть всі охочі. Найближчі дні у крамниці чекатимуть на читачів письменники Віктор Браславець, Маріан Токар та Василь Коцан.